Всім привіт! Вітаю всіх, гарного дня на своїй кухні. І хотіла обсудити з вами дуже цікаву тему. Мені цікава ваша реакція, ваші думки. Я дуже прошу вас потім написати мені в коментарях вашу думку. Зараз, поки будемо спілкуватися, щоб не просто не сумно, я буду робити ось відварні вже овочі, буду робити венігретик. Ось у мене тут картопля, бурячок, морква відварна. Ой-ой-ой, тут вилились трошки в мене огірки. Я взяла в АТБ, бо в мене висиплю зараз ось такі там є прикольні запаковані, не обов'язково брати в банці. Саме для олів'є, вінігрету, от такі огірочки. І цибулька. І потім я оливковою олійкою це все змащу. І буде в мене сьогодні вінігрет. Вінігрет буде тому що я вважаю, що це дуже корисний салатик. Мені його в дитинстві дуже часто робила бабуся. Я згадую, в неї постійно були такі всі прості салати з бурячком. Ну, такі були часи, не було такого, да, як так би мовити, багато різних. Зараз почистимо все. Я, до речі, завжди відварюю, обов'язково все відварюю. Киця лізе, постійно лізе. Як тільки я щось знімаю, лізе киця. Я постійно відварюю все самостійно. Я не купляю і не рекомендую купляти готові овочі, які відварені. Не рекомендую. Тому що вчора ми з подружкою скуплялися, там зайшли дещо купляли в АТБ, і продавалась морква мита та не мита. Так ось, беріть брудну, не миту. Дома помиєте її та й все. Тому що та, що вимита, ви впевнені, що кожну морквину беруть персонально і миють її добренько? Я не впевнена. Я на 100% думаю, його заливають якоюсь хімією, вона там відстається грязюка, і все. І просто злили цю воду, і все. А ви цю хімію будете їсти. Мало того, що вирощує на хімії все в нас останнім часом, так ще в нас буде, давайте мити ще в хімії, купляти це. А відварне ще потім відварюють, там я чула, додають ще цукор, щоб вона була солодка, ще щось, вона може забродити в тому пакеті, можна ще шлунок собі підірвати, розумієте? Краще все робити самостійно. Що важко під краном помити буряк та, пробачте, або моркву і відварити самому, самостійно, я не вважаю, ну що це вже занадто, знаєте, вже нас покрошили бурячок. І не в тому суть, що там брудне, не брудне, це нормально. Я завжди казала, чим простіший продукт, тим класніше. Чим простіше він виглядає, тим класніше, ніж багато оброблений.
Так ось, про що моя тема? Про що моя тема? Я каву ще буду попивати, тому що в мене сьогодні взагалі через ту погоду, взагалі, і ще вчора був у мене масаж, у мене взагалі дуже, дуже такий стан, не засинаю, а ввечері тренування записалась, бо хочу розбити раз цей масажні ці всі свої, те, що мені вчора повправляли і трошки там попрацювали зі мною. Хочу лімфу поганяти на тренування. Йду сьогодні на пілатес ввечері. Обов'язково піду, тому що треба розігнати це все, всю лімфу поганяти. Наступний масаж аж у вівторок, тому буде можливість відійти поки що. Тема моя сьогодні спілкування така, як люди похилого віку, пенсіонери, так би мовити, так, хто вони такі. Завжди нас виховували так, що бабуся, дідусь – це святе, це люди дуже гарні, порядні, добрі, а ми всі, молодь вся, <laughs> так би мовити, повинні їм дуже всього багато, за що ми їм повинні. Ну, тут така думка, дивіться. По-перше, що я хотіла сказати, основне. Так, обов'язково повинні ми поважати, колись і ми будемо такими, ми наближаємося до цього пенсійного віку, ми будемо похилими, у нас будуть болячки, немічність і таке все інше, і нам треба буде постійна допомога. І дуже круто, коли ми даємо приклад і своїм дітям, онукам, так, і коли вони нам дають, і коли йде обмін, і ми розуміємо, що люди у віці, у всьому світі, морква покришила, викликають повагу у відносинах, да? Завжди для них є певні льготи, все таке. Це дуже круто, це дуже круто, це не про це взагалі. Просто дуже багато у нас з казок, з виховання склалося, що це добрі люди. Це добрі, добрі такі люди. Ось, а це щось з нами не так. Треба їм там місце поступитися таке. А зараз мені цікаво, як багато людей похилого віку вас ображали. Мене дуже багато. Дуже багато через те, що мене так само виховували. Моя матуся, що бабуля, дідусь, це в такому віці люди, їм повинні бути якісь особливе відношення. І вони, свідомо знаючи про те, що нас так виховували і що ми нібито їм все винні, все на світі, вони користуються. І не просто користуються, вони за дурнів інколи нас тримають. Ти думаєш, що вони щось не розуміють, а вони все розуміють, але роблять Роблять так, щоб тобі було потім дуже боляче. Я кажу не про близьких навіть зараз, я просто про людей. По моїй роботі, по справі, в мене самі важкі моменти, конфліктні ситуації і непорозуміння були саме з людьми похилого віку. Це коли йде клієнти не платили не доплачували мені комісію, обманювали, обдурювали. Це найчастіше. 95% це пенсіонери. І через що хтось скаже, що з віком у них щось так. Ні, з віком так, воно все накладає свій відбиток, яке ми життя прожили, якість свого життя, в якому суспільстві, де працювали, в якій родині ми жили все життя, як до нас відносились діти, онуки, все це накладається, і болячки ці, це все до того ж, так? Картопельку вже почистила, зараз кришу. Ми зараз не про те. Ми зараз кажемо про те, що якщо людина жила все життя, запам'ятайте одну річ, вона була не дуже гарною, там у совковому часах, у тих ще, так, вона там була при цих комуністичних партіях, займала якусь там посаду, розумієте, передовик була там, хтось там кимось десь, там були зв'язки оці комсомольські, там це, ну там взагалі була така специфічна обстановочка, так би мовити, так? Так ось, якщо людина була все життя така жорстока, да, і в неї були свої пріоритети в житті, то з віком ми не краще становимося, якщо не розвиваємося, певно, якщо ми не розвиваємося. А які в ті часи духовні розвитки? Це нікому було не потрібно, щоб ми були освіченими, духовно розвинутими. Так ось, вони стали ще жорсткіші, ще, ще зліші, ще вредніші, розумієте? І так було, є і буде. І ми будемо вредними, і у нас будуть свої ці психологічні аспекти. Ось чому я завжди кажу, що треба довше бути в ресурсі, займатися спортом, вчити, читати, для того, щоб потім в 60 або в 70 не почались забіги, розумієте? Ну, в 60 ще може рано, може і в 60-65, може. Починаються оці от приколи, коли людина вампіром стає, розумієте? Тому треба вже з Або замкнеться в собі, в депресію вийде людина, да, в цьому віці, або почне під'їдати оточення. Це вампіризмом займатися, як кажуть, то вредна бабка, відьма, знаєте. У мене така сусідка є на 8-му поверсі. І в неї шарахається весь будинок. Спочатку ті, хто її не знають, її жалкують, я так спочатку її жалкувала, запрошувала до себе в гості, вона в мене пила чай, а потім я не могла від неї здихатись. Людина просто брала ручку, відкривала, заходила в наглу, якщо двері в мене відчинена, вона заламлювалася, не питаючи, йшла, коли їй було завгодно, розумієте? А потім визванювала мене, щось з чимось грозила, наче я її родичка. І потім мені сказали, що вона така є, і не треба з нею зближуватися. В неї є син, рідні, але не треба з нею зближуватися, тому що я буду їй постійно щось винна і буду її рабою. І мені кажуть, вона не так все для тебе, вона якось, ти виглядає безпомічною, вона не безпомічна, вона все розуміє, при повній пам'яті вона використовує так людей. От розумієте? А потім, коли я почала за неї щось там розповідали люди, я зрозуміла, вона була теж в той епохі, коли були ті часи, і далеко в неї не ідеальна совкова молодість була, так? Там теж були приколи свої, і гульки, і шмульки, і все було. У нас же в Радянському Союзі сексу не було, а там було насамперед все. І дуже багато чого було, історій гарних таких, цікавих. І зараз у нас волосся дибки ставало, що там було в ті часи, це прикривалося все. Просто відкрито не розповідалося. Не від доброго життя люди такими були, розумієте, також. Дуже жорстокі були, дуже жорстокі. І тому, як варіант, ось чому в мене специфічне вже відношення до пенсіонерів. Я, якщо в мене є клієнти похилого віку, я бачу, що людина вампір, якщо вона жадібна, вони в більшості становляться дуже жадібними, якщо вона жадібна, то я з ними не співпрацюю взагалі. Я відмовляюсь від співпраці і не огірок покришила, не втрачаю свою енергію на цих людей. Тому мені дуже шкода завжди дівчат, які працюють, наприклад, в Ощадбанку, де <laughs> дуже багато пенсіонерів обслуговуються, людей похилого віку, і вони стоять там в касі, і дівчатам настільки достається, Боже милостивий, розумієте? Там просто треш на обслуговуванні. Або ці совбеси, таке все. Важко всім щось пояснити. Ну, добре, коли людині просто треба пояснити, це нормально, коли люди щось у віці не розуміють. Я колись теж була на прийомі, Сиділа, але не на такому потоці. І я пояснювала завжди людям, у мене, а інколи були такі дуже важкі, дуже прям важкі, такі, що я відмовлялась, віддавала їм все і казала: йдіть десь інше місце, і ніколи витріть мій номер, і ніколи мені не дзвоніть, не пишіть, не хочу з вами навіть нічого мати спільного. Тому ось така ситуація. Тому кажуть, коли зараз, мов, сучасна молодь жорстока або щось там не так з нею. Давайте подивимось на тих пенсіонерів того часу. Вони теж дуже жорстокі. Знаєте, по відношенню до тварин. А в які часи в відрах топили? Закапували в мішках, вивозили зав'язаних в поля тварин. М? Не в ті часи? Досі звички ті з'явились в них, так? Не кормити, садити на цепок такий коротенький, не годувати тварин нормально, кидати їм хлібину раз в 3 дні. І щоб не лікувати ніколи, таке, та, що це нащо? Знущатись просто над тваринами. Ну, жорстокість та, звідкіля? Ну, це ж совок, розумієте? Бо у радянські часи такого нема. Було як... Були, звісно, були ті, котрі таки відносились нормально, а в більшості випадків це була жорстокість. І саме тоді топили, душили, топили всіх. Без всякого гризіння совісті, розумієте? І до дітей було таке відношення, було, знаєте, наче